Ну що ж, всім привітики! Сьогодні вже 9 грудня. Вже так багато новорічного настрою. Ну що ж, давайте відкривати. Мені здається, що там не буде завдання, а то 3 дні підряд завдання були. До речі, як ви бачите, я виконав вчорашнє завдання, поміняв свій інтер'єр, ну не інтер'єр, не знаю, як це сказати, але поміняв. Бачите? Завдання виконав. Але повертаємось назад до календара. Ось воно туго. Щось там блискуче. Так, все, я свій ножичок знайшов. В пеналі був шкільному. Ух. Трошки, блін, не по лінії обрізаю, але то нічого. Головне, що нам щось попалося. І все, далі віконечко пусте. Вау, гляньте, яка красива прикраса на ялиночку. Давайте ж відкриємо її. Я так, мабуть, розумію, це на це треба вішати. Так? Або треба його обрізати. Чи що? Але гляньте, яке гарне. Гіпнотизую. Ну що ж, до побачення. Сподіваюся, я вас зарядив новорічним настроєм. Ну і підпишіться, будь ласка. До побачення! Ну що, ще не до побачення. Зараз рано занадто сказав до побачення. Зараз шарик повісимо. О! Він займає своє почетне місце на моїй стіні. А от зараз уже точно до побачення. Дякую за перегляд. Поділіться з другом.